У вальдорфській школі є таке незвичне, цікаве явище, як основний вчитель. Це людина, яка веде клас дітей з першого по восьмий клас. Часто це в ідеалі так відбувається, не завжди вдається, щоб так склалося. Є на це різні причини, і часто, якщо брати нашу країну, то вчителі – це жінки. І часто з першого по восьмий клас вони не можуть провести клас, тому що вагітніють і залишають клас, передають комусь із колег. Інколи це буває складно, бо діти настільки різні у періоді перший-четвертий клас, перший-п'ятий клас і п'ятий-восьмий клас. Дуже сильно дитина змінюється. І не кожен дорослий має такий спектр якостей, щоб провести від маленьких до більш старших. Тому інколи є необхідність змінити вчителя в більш ранньому класі, ніж восьмий, скажімо, там п'ятий, шостий. Але якщо вдається ця ідеальна ситуація з першого по восьмий клас, коли одна людина супроводжує учнів, то це щось таке дуже-дуже фантастичне, як на мене, бо мені пощастило бути тією людиною, яка з першого по восьмий клас провела дітей. Я їх взяла, коли їм було біля семи років, і випустила, коли їм виповнилося чотирнадцять років. І ми провели разом сім, ну, їхніх повних сім років. І це, ну, це така маса досвіду, переживань, проживань, відкриттів, ідей, думок, болю, переживання, сумнівів. Ну, просто такий, такий спектр людських почуттів, який важко за такий короткий період часу десь, десь прожити в іншому місці. І тому, якщо мене питають там про те, чи варто бути основним вчителем, і то якщо в людини є на це сили, однозначно варто. Це фантастичний досвід. І <clears throat> що в цьому фантастичному досвіді можна пережити, яке одне з таких відкриттів моїх, мабуть, можливо, найсильніше, що коли я зустрічаю дорослу людину з її душевними якостями, мені завжди цікаво, як так сталося, що склалися ці душевні якості, як так сталося, що людська душа набула цієї конфігурації, що, що було причинами, да, які були ситуації. І коли я опинилася в першому класі, мені відкрився Відкрився цей, це проживання, цей досвід відкрився, як трапляється та чи інша конфігурація, як складаються обставини, як складається те, як ми впливаємо, чим ми впливаємо, як з нами дитина взаємодіє, що потім вона отримує, ну, такі грані свого характеру, темпераменту, своєї індивідуальності. І це так очевидно, що кожне слово, кожен жест, кожен погляд, кожна ситуація робить відбиток на душі дитини. І в кожної дитини свій матеріал. Та не можна сказати, що кожен із нас має там однакову густину себе, однакову щільність, однакову фактуру і так далі. Я так говорю такими наче матеріальними поняттями про душевні невидимі поняття. Але я тут як образ, та, відбиток говорю, чи фактуру, це, це все образ. Дитина дійсно приходить така, така відкрита, така несформована, така, та навіть можна побачити немовлятко, коли народжується, да, яке воно має тіло ще без всіх цих таких рис дуже чітких, да, воно таке ніжне, таке, таке м'якеньке, пухкеньке. Да, і ми бачимо, як поступово-поступово людина виростає, набуває своїх індивідуальних рис. І коли це зовні видно на, на рисах обличчя чи статурі, це так якось очевидно, але душа так само набуває цих рис. І ось цей період початкової середньої школи, він, це період такого дуже інтенсивного формування душі дитини, людини. І тут раптом, да, людина, вчитель має, має доступ до цього формування душі. І, звичайно ж, це відбувається в такій співпраці з дитиною, і це завжди питання міри цієї співпраці, тому що коли маленька дитина, то найменший відбиток уже залишається на ній, найменший контакт з нею. Чим вона стає старшою, тим вона більш сформована, більш окріпла, зміцніла. І тоді наша взаємодія з нею залишає такий менший слід у ній. І тому так непросто підібрати вчителя в початкову школу, бо це дуже велика відповідальність взаємодіяти в цьому періоді з маленькою дитиною. Знаєте, ось така любов до дітей класу, Як це не дивно, вона складається не через м'які ситуації, не через прості ситуації, вона складається саме через ці всі складні ситуації, які є викликами. Це ті ситуації, з якими я ходжу і думаю, ну як її вирішити, який підхід, які слова, з ким я маю порадитися, чого я не знаю, куди мені треба йти вчитися, бо я не можу вирішити якусь ситуацію в своєму класі. Я бачу, що вона постійно, постійно, постійно виринає. Я з нею ходжу, ношуся, думаю, засинаю, просинаюся, і вона мені крутиться в голові. Ситуація з дітьми, там, з дітьми класу. І ось ці ситуації, та, ці такі виклики, ці там конфлікти, можливо, да, ці, ця гострота, і те, як я в неї включаюся, як вчитель, і не готова махнути на це рукою, і забути про це, і відсунутися від цього всього. От саме ця така пристрасть, такий ентузіазм у, у пошуках, він дає оцю любов до, до класу, до дітей, він зріднює, він прив'язує до них, а, тому що це велика кількість твоїх сил, які ти в щось вкладаєш. І це теж одне з таких дуже сильних переживань, звідки береться ця любов. Спочатку вона просто як ідеал є, але потім в цій спільній такій роботі, через складні ситуації, через сльози, плач, конфлікти, і потім радість, коли ти їх вирішуєш. А ти розумієш, що ось через це ти прив'язуєшся дуже сильно. Може, десь і втомлюєшся, десь і виснажуєшся, але ну, в цьому з'являється така рідність. А, і це теж таке мій відкриття цього восьмирічного досвіду бути вальдорфським вчителем. А, ну, і інше відкриття, як багато всього можна навчитися. Я не знаю, чи я би десь іще так багато всього навчилася, а, як за ці вісім класів з учнями. Бо основний вчитель, він веде дуже багато предметів у дітей. Це і мова, і математика, література, пізніше хімія, фізика, біологія, географія, історія. І я завжди маю бути на декілька кроків вперед, я завжди маю заздалегідь прочитати, подивитись, послухати, подумати, поміркувати над цим, прописати, промалювати і таке інше. І Ну, я не знаю, де би ще я так різнобічно займалася тим, що є, ну, власне, такою культурною основою будь-якої людини і сучасної людини. І, звичайно, в школі ми це проходили, але, ну, проходили дуже-дуже-дуже-дуже по-різному, і багато нічого взагалі не залишилося. Навіть не у вигляді знань не залишилося, але в вигляді відкриттів і переживань не залишилося нічого. І тому, коли я заново це проходжу як уже доросла людина, я для себе відкриваю дуже багато з географії, з хімії, з фізики, з історії. Ну, тобто я набагато, набагато стаю більш культурною людиною, всебічно розвиненою, завдяки цій роботі як основний вчитель. І це теж, ну, неймовірно надихає. І, звичайно, якщо людина шукає чогось ось такого, то, ну, варто піти в основних вчителів і а, варто пройти цей восьмирічний шлях. Це дуже так, а, це дуже здорово. А, звичайно, є і втома від цього, та, тому що багато дуже треба опанувати нового матеріалу, і, і ця втома, вона приводить до розуміння того, як важливий ресурс вчителя. І що це така от основа. І не можна нехтувати сном, не можна, не можна нехтувати тим, що я регулярно харчуюся, тим, що я маю якісь відпочинки, перерви, тим, що я шукаю якусь терапію теж для себе. І кожному, звичайно, там своя терапія, хтось музикою, хтось живописом, якась тілесна терапія. Але поступово такий, така велика віддача і, і така велика, такий високий рівень навчання, самонавчання, він привертає увагу, що я зможу в цьому бути, якщо я буду дуже пильнувати себе, якщо я буду дуже багато уваги приділяти собі, бо інакше я не зможу, та? Я, інакше я випаду. І, і ще основне вчительство, чого навчає, відчувати душевну міру. Спочатку, я пам'ятаю, там, в перших класах, коли виникали якісь конфліктні ситуації між учнями, між батьками, я просто всією душею віддавалася цьому конфлікту. Просто неймовірно. День і ніч я про нього думала, дратувалась, злилась, гнівала. Одним словом, що я тільки не проживала. Але потім я бачила, що я дуже сильно випадаю після цього. Та? Я не можу декілька днів прийти до, до, до себе, до рівноваги. Мені дуже важко уроки проводити, я можу бути надмірно емоційна на уроках, і це тоді відчувають мої учні, і тоді я розуміла, ой, а я ж відповідальна за все це, що вони проживають, я маю себе тримати в руках. А як я можу себе тримати в руках, якщо я так розійшлася і дозволила собі просто проживати всі-всі-всі ці емоції?
І я зрозуміла, що я маю дуже так економно проживати емоції, я маю відділяти ну, важливе від неважливого, я маю виставити пріоритети, бо якщо я їх не виставлю, я просто згорю в, в тому, що я буду розв'язувати якісь постійні конфліктні ситуації, їх дуже багато. То щось батькам не підійшло, то, то щось діти там побились, образились, посварились, не поділились щось. І якщо це надто-надто емоційно вирішувати, хтось із батьків був необережний, сказав якесь слово образливе, а я так багато дітям віддаю, а батьки цього не розуміють. Ну, тобто, якщо все це ввійти, ну, можна себе просто там розбити вщент, а потім дуже важко себе збирати. І, звичайно, спробувавши такий шлях декілька разів, дуже швидко усвідомлюєш, що ну так не можна. Та? Так вісім років ти, ти не пройдеш, <laughs> просто впадеш. От, і, і тоді хто? Та? І, і тоді питання відповідальності перед учнями, перед своїми колегами, кому ти тоді все це віддасиш, якщо ти сам впадеш. І це вчить економити ресурс, не втягуватися емоційно в ситуації, не накручувати їх, навпаки, їх вчить згортати, зменшувати, вчить зразу думати, а як можна вирішити ситуацію, не як в ній душевно емоціонувати, а як її вирішити, а чого можна навчитися з цієї ситуації. Інколи бували такі ситуації, що вони просто такий тупик і, і все. Ну, уже ситуацію не можна вирішити, ми зайшли в якісь такі сторони не чують один одного, да? І ми знаходимося на порозі прощання, скажімо. Тоді чого можна навчитися в цій ситуації на майбутнє? І я завжди намагалася шукати, як вийти з цієї ситуації не розбитою вщент, а як вийти із якимось висновком, із якимось уроком, з якимось навчанням, з якимись ідеями, як поділитися з колегами, передати свій досвід. І це теж мене навчила ось це моє завдання бути основним вчителем. І за це я теж неймовірно вдячна цій, цим моїм восьму, за періоду у вісім років. А, ну і, звичайно, самі стосунки з дітьми, а коли вони маленькі, вони стільки ситуацій проживають, але вони малі і багато чого забувається. Воно просто забувається, забувається, і багато чого вони не можуть згадати. А от уже коли це період там шостий, сьомий, восьмий клас, я вже бачу, що вже це такі спогади, які дуже так добре в них тримаються, вони легко згадують. А, і ось ці останні такі роки, вони е, роблять такі особливі душевні вже стосунки. Це майже дорослі діти, але діти, але вже вони багато розуміють, вони розуміють себе, вони розуміють вчителя, вони розуміють своїх батьків, вони вже розуміють мотиви наші, вони навіть самі можуть їх побачити, ці мотиви, навіть якщо ми їх не говоримо. А, і це такі вже особливі такі стосунки, коли можна з ними чимось таким поділитися своїм душевним, коли вони приходять, самі звіряються чимось душевним. Це така вже, знаєте, особлива близькість. Якщо початкова школа це така була тілесна близькість, тому що постійно треба було погладити, втішити, заспокоїти, витерти сльози, витерти побиті колінки, повитирати подряпини всі, калюжі, нагодувати, поділитись канапкою якою-небудь. Ну, тут дуже багато такого фізичного контакту було, тілесного. І поступово вони стають самостійними, вони самі можуть обходитися, вже не потрібна я їм як дорослий, який так опікується тілесно. Але вже можна наблизитись душевно і бути душевно близькими. І обговорювати якісь теми такі про, про людей, про світ, про соціальні стосунки, про різні виклики, які ми проживаємо. І ти бачиш перед собою молодих людей, які такі вдумливі, розважливі, які глибокі, а не банальні. І ти відчуваєш таку радість, що я відчуваю цю радість, що я була з ними всі ці роки і якоюсь мірою причетна до того, які вони стали. Що це виникло в співпраці, співпраці з ними, співпраці з їхніми батьками, що ти, я маю до цього відношення, і це теж дає таке, ну, таку особливу насолоду від того, щоб бути основним вчителем.